Мілорде? Мілорде? Лорде Ліусе? <gasps> Піпі? Як я тут опинилася? А, ви заснули зовні. Лорд Клод приніс вас сюди. Ви мене так налякали. Він що? Ех, де він зараз? <laughs> Він повернувся до столиці. Ванна готова. Підемо вмиємо вас. Сам приніс вас сюди. Ого, сам приніс вас сюди. Привезли декілька нових видів мила. Вони пахнуть просто неймовірно. Піпі, я важка? Важка? Лишенько, ні, ви легенька, наче пір'їнка. Взагалі ви занадто легка. Я все ж таки завдала йому клопоту. Закладаюся, що він не забуде згадати про мою худорлявість під час наступної зустрічі. Мене більше хвилює інше. Ви підросли, і буде складно переконувати інших, що ви чоловік. Хто тепер повірить, що ви не леді? Чула, що лорд Кейран почуває себе набагато краще. Як довго вам ще потрібно? Ти виходиш за межі. М- мої вибачення, мілорде. Вона права. Стає все складніше підтримувати цю брехню. І з нетерпінням чекаю наступної зустрічі, Камелія. Дивлюся на тебе і одразу стаю голодним, як вовк. Їж. Один знає, що я жінка, інший підозрює, що я жінка. Це небезпечно. Якщо я хочу знайти маму і повернути своє життя, я повинна постаратися, щоб ці двоє мене не розкрили. У пошуках Камелії. Ліусе! Брате!
Я майже не впізнала тебе. А я тебе. Подивись, як ти виросла. Ти маєш чудовий вигляд. Я ніби у вісні. Те ж саме можу сказати про тебе. Ти стала справжньою леді. Ходімо, нам багато про що треба поговорити. Матінко? Ти чудово впорався, поки нас не було. Дякую, рада і знову вас бачити. Впевнена, що ви прагнете надолужити згаяний час, але спершу я хочу поговорити з тобою наодинці. Хвать. Брате. Іди. Схоже, ви двоє все ще у добрих стосунках, попри те, що ви давно не бачились. Ви обмінювалися листами? Ні, ми не зв'язувалися протягом цих чотирьох років. Це правда? Та все ж... Що ж, гадаю, Кейран турботливий хлопчик. Отже, чула, що ти відправляєшся до столиці за два дні. Так. Я зміг отримати місце в академії завдяки вашій милості, матінко. Професор Теодор дуже добре відгукувався про тебе. Хороша робота, Камеліусе. Нарешті ти гідний називатися братом Кейрана. Ти випадково не плануєш шукати свою маму, як тільки покинеш це місце? Відповідай. Я... Для вас озвучувала Іларія. Зустрінемося з вами у новому епізоді. Па-па!